Як ви знаєте, перша проповідь – це проповідь більше для дітей, для підлітків, для такого більш молодшого покоління. І перша проповідь – це проповідь із тих книг, які ми читали на тижні. А я вам нагадаю, ми читали з 6 розділу Римлян по 12. Тобто і текст я брав, враховуючи всіх цих 6 розділів, буду акцентувати увагу на перших двох, на 6 і на 8, і на 7. І моя проповідь називається «Битва всередині нас». Щось її поки не видно. Битва всередині нас. Як я вже говорив, вона більше для молодшого покоління, і я, згадуючи себе в такому, там, коли мені було років там, 12, 14, 15, моє життя воно було наповнене великими протистояннями. Тому що я вже був не дитиною, і я ще був не дорослим. І за такий вік, коли ти шукаєш там різних авторитетів, ти шукаєш, кому ти довіряєш, з чим ти згоджуєшся, з чим ти не згоджуєшся, у нас вже з'являється думка на купа різних питань. На важливих, на неважливих. Тому що ми вже там дивимося на батьків, там, що вони роблять, і починаємо їх оцінювати. Добре це, недобре, там, ущемляють нас, з чимось ми згоджуємося. І це такий вік, де нас дійсно багато різних думок і багато чого відбувається всередині. Також на це впливає і гормональний стан, тому що він виростає, і теж в цьому є багато різних своїх нюансів. І для батьків я знаю, тому що я, знову ж таки, був підлітком, і в мене з мамою були непрості стосунки, коли я був в такому віці. Я любив там і поспорити, любив щось доказати, любив показати, який я розумний і крутий. Тому я розумію, з чим зіштовхується зараз це молоде покоління. І також в цьому поколінні, попри те, що є ця боротьба, дуже багато є спокус. Перебуваючи в школі, ми обираємо, в якій компанії бути, в добрій, в поганій, яка заведе нас не туди, куди потрібно. Ми обираємо покурити чи не покурити. Ми обираємо подивитися щось аморальне чи не подивитися. Ну, це правда ж. Кожен з нас стоїть перед таким вибором – зробити добре чи погане, зробити праведне чи гріховне. І зараз ми прочитаємо текст, який пише апостол Павло, і він описує подібну боротьбу. Це написано в 7 розділі, в 14-20 віршах. І він каже, що «Бо ми знаємо, що закон духовний, а я тілесний, проданий гріху. Бо не розумію, що роблю, роблю не те, що хочу робити, а що ненавиджу, те роблю. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то згоджусь з законом, що він добрий. А тому вже не я роблю це, а гріх, який живе в мені. Бо знаю, що в мені, тобто в тілі моєму, не живе добро, бо бажання добра є в мені, але щоб виконати те, того не знаходжу.
Апостол Павло описує свою внутрішню боротьбу. Він говорить, що в нього є такий стан, що всередині, так як він спасений, так як він знає Ісуса Христа, він хоче робити добрі справи. Він каже, що мені є добро, але моє тіло, воно гріховне, продане гріху. І в нього відбувається така конфронтація, тому що він не завжди робить те, що він хоче. І завжди те, що він хоче, він може не робити. І я переконаний, що і не тільки в такому молодому віці, але й в більш старших також є ця боротьба. Тому що він пише вже в дорослому віці, цей Павло. Він був апостолом, розумним, він навчався, він був духовним, але він говорить, що я теж це переживаю. Не тільки там, коли я був малим, не тільки коли я був там ще тільки починав зростати в вірі. Навіть попри 10, 20, 30, 40, 50 років ця духовна боротьба, вона нікуди не зникає. Ми постійно стоїмо перед вибором зробити щось добре чи зробити щось погане. І нам потрібно постійно бути в цьому уважним. Також він говорить про себе, ставлячи питання. Каже: о, нещасна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті? На це питання ми трошки пізніше дамо відповідь. Але, як бачите, він описує свій стан, що нещасна я людина. І знову ж таки, згадуючи свій такий підлітковий вік, я був дуже самокритичним. І коли я вчинив щось неправильно, мене дуже сильно мучила совість. І я думав, що ніколи я не позбавлюся цього стану, що ніколи я не стану на той шлях, щоб частіше перемагати, ніж програвати. Мені здавалося, що тут я програв, там я програв, там я пішов не туди, куди потрібно, і так далі, і все. Мені здавалося, що все. Так буде все моє життя. Що я ніколи не стану гарним християнином. Але, знову ж таки, ця боротьба – це нормально. Це природній процес, тому що ми народжені в гріховному тілі. І, на превеликий жаль, ми не можемо не грішити. Тому, дітки, підлітки, перше, що я хочу сказати, що ви розуміли, що це нормальний процес. І що вас це не лякало, і ніяк там не відштовхувало, що ви не соромились прийти до Бога, прийти до церкви, що ви не думали, що ви там гірше всіх, адже це не так. Далі він говорить в 6 розділі з 12-14 вірша ті речі, які допоможуть частіше перемагати, ніж програвати. Гріх не повинен над нами панувати. Такий є заголовок. Прочитаємо. Тож нехай гріх не панує у вашому смертному тілі. Це є повеління до нас, щоб вам коритися йому в його пожадливостях. І не віддавайте членів ваших гріхові в знаряддя неправедності, але віддавайте в себе Богові, як ті, що жили з мертвих, і члени ваші Богові в знаряддя праведності. Гріх не повинен над вами панувати, бо ви не під законом, а під благодаттю.
Він кілька разів і починає цей уривок, і закінчує тим повелінням, що гріх не повинен над нами панувати. Ми маємо це зафіксувати в своїй голові, що це не добре, коли ми постійно програємо, чи коли ми піддаємося гріху. Він не повинен нам панувати. І також він говорить про той метод, який нам допоможе. Він каже, що ви своє тіло, всі свої члени віддавайте в знаряддя праведності. Віддавайте їх Богові. Що це означає? Ми самі обираємо, кому служити. Гріху, що веде до смерті, чи Богові, що веде до життя. Кожен вибір зміцнює або нашу схильність до гріха, або нашу відданість Богові. Ось тут декілька таких... Да. Хотів би спочатку на цей вірш звернути увагу, про те, що він говорить про, що ми маємо свої члени віддавати в праведність, що це означає. І тут я навів декілька речей, про що тут може йти справа. Він говорить, що ми не віддавали свої очі. Тобто ми дивилися, на що ми спрямовуємо свій зір. Чи дивимося ми щось аморальне, чи дивимося ми щось добре. Що ми слухаємо? Тобто за наші вуха. Чи матюки, чи якусь інформацію. В Ютубі зараз дуже багато різних матеріалів. Багато різних відосів, в Тіктоці так само, в Інстаграмі. І дуже часто попадається щось не те, що саме хороше. Але перед нами стоїть вибір – прогорнути його відразу, чи залишитись там і не звертати увагу, там, ну, раз там десь нецензурна лексика прозвучала, там, другий раз, третій раз. Але воно все впливає. І коли ми звикаємо до цієї нецензурної лексики, ми говоримо, що для нас це нормально. А потім десь в якоїсь перепалці, якоїсь такої ситуації, оп, раз слово вилетіло, ми таки не знаємо, а звідки воно взялося. А воно береться від того, що ми раніше це почули. Далі він говорить про ноги. Це теж один з наших членів. Ми маємо дивитися, куди ми прямуємо. Чи ходимо ми в ті компанії, де нас підштовхнуть покурити, до наркотиків, там, не знаю, до того, щоб переспати і так далі. Чи ходимо ми до церкви, до віруючих людей, на підліткове, на молодіжне. Це дуже важливо. І перед вами це стоїть вибір. Батьки ваші вас не заставлять, тому що мене не могли заставити. Я впевнений, що нинішнє покоління, воно ще більш таке контроверсійне, і вони набагато краще можуть дати отпор, чим раніше. Тому це залежить від вас, друзі. І наше серце. Які наші прагнення та бажання? Що ми хочемо? Чи хочемо ми тільки розважатися, там, погуляти? Чи бажаємо ми вже щось більш того, що на нас вплине, що змінить наше життя, що буде для нас корисним? Це також залежить від вас.
Ось те питання, про яке ми читали, яке задавав нам сам Павло, говорячи, що нещасна я людина, хто визволить мене від тіла смерті. І в наступному вірші він говорить, що перша частина цього вірша: «Дякую Богові моєму через Ісуса Христа, Господа нашого». Ось це є відповідь, що із цього стану, із тої такої боротьби може визволити тільки наш Господь Ісус Христос. І тому Він дякує. Він дякує, тому що Він розуміє свою гріховність, Він розуміє, наскільки важко кожен день протистояти гріху. Але Він каже, що я дякую Господу, тому що завдяки Йому ми маємо цю можливість. В 6 розділі Павло підкріпляє цей вислів, і він говорить, що бо заплата за гріх – смерть. Тобто це означає, що за кожен гріх кожен з нас має померти. Але Він, наш Бог, заплатив за нас своєю смертю. Дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі. Це означає, що Він подарував нам це спасіння. Своєю смертю, своїм таким вибором. Він подарував те, що ми можемо зараз з вами бути тут. Те, що ми можемо перемагати цей гріх. Бути переможцями там, в 90% випадках, в 80% випадках. Бо до 100 ми, на жаль, не можемо досягнути. І він говорить, що дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господи нашим. Попри те, що ми спасені і ми можемо частіше вигравати, і навіть коли ми програємо, ми все рівно маємо спасіння, він говорить, що на нас чекає вічне життя. Небо. Це щось таке прекрасне місце. Хоча я переконую, воно вас лякає, тому що теж, коли я був молодий, мене більше лякало, що я буду жити вічність, ніж радувало. Тому що я думаю, ну що я буду робити там, ну окей, проживу я мільйон років. Ну через мільйон років, ну мені вже 100% надоїсть. Але коли ми живемо, ми розуміємо, що ніхто з нас не хоче помирати, і Бог створив нашу душу такою, що вона не хоче, щоб вона згасла і померла. Тому я впевнений, що нам знайдеться, що робити, і точно нудно не буде. І ось ті три практичні кроки, які допоможуть нам перемогти. Перше – це усвідомлення боротьби. Духовна боротьба є реальною, і кожен з нас її переживає, в незалежності, скільки нам років. Друге – це відданість Богові. Віддайте своє життя та вчинки на служіння Богові, обираючи праведність у щоденних рішеннях. Тобто це значить, що не буде такого стану, що ми там можемо тиждень не звертати увагу на Бога, грішити, а потім прийти в неділю і сказати: Господь, ну от я пару разів зробив щось хороше, все, я тепер гарний християнин. Ні, для того, щоб перемагати, нам треба кожного дня, коли ми маємо це протистояння, обирати правильну сторону.
І третє – це покладатися на Ісуса Христа. Пам'ятайте, що лише через Ісуса Христа ми можемо отримати справжню перемогу над гріхом. Амінь.